Примітивний радар, який працює на інфрачервоних хвилях. На макетній платі я зібрав генератор імпульсів. Він відправляє пачки імпульсів. Для контролю над генератором я підключив лічильник. Він рахує всі імпульси, які виробляє генератор. Імпульси випромінюються за допомогою інфрачервоного світлодіода. Поруч зі світлодіодом стоїть фотодіод. Його функція приймати відбиті імпульси. Фотодіод я підключив до одного зі своїх приймачів наддовгих хвиль, які я нещодавно показував. Підсилення приймача я викрутив на мінімум, тому що він дуже чутливий. В даному випадку він використовується як приймач інфрачервоних хвиль. Далі у мене йде традиційний підсилювач звуку, щоб контролювати імпульси на слух. Визначити відстань до об'єкта можна двома способами. Або за рівнем відбитого сигналу, тобто чим ближче об'єкт, тим гучніший звук. Рівень сигналу досить легко виміряти. Або також за часом відбитого сигналу, який теж можна виміряти. Тобто імпульси пішли, ви зафіксували час, коли вони пішли, потім зафіксували час, коли імпульси прийшли на приймач, і порахували відстань до об'єкта. Цей спосіб трохи складніший, але більш точний. Він дозволяє радару добре працювати на великій відстані. За цим принципом працює більшість радарів. Можна використовувати обидва способи комбіновано. Чим більше інформації, тим кращий результат. Оскільки радар знаходиться у мене в приміщенні, імпульси відбиваються від стін, і ми постійно чуємо їх з динаміка. Також частина випромінювання потрапляє у фотодіод напряму зі світлодіода.
Тому світлодіод і фотодіод мають бути ізольовані один від одного, ізольовані герметичним корпусом. Радар не обов'язково має бути інфрачервоним. Можна застосувати радіохвилі, під'єднати радіопередавач та радіоприймач. Можна навіть використати антенну решітку. Все залежить від ваших задач, ваших матеріалів та вашої фантазії.